Добрий день, до вашої уваги найновіша колясочка від компанії Anex, а саме це Anex iQ. Цей візочок три в одному. По-перше, люлька, по-друге, прогулянковим блоком. Три баги. Мета цієї коляски бути дуже легкою, компактною та неймовірно зручною. А невагома люлька оснащена ортопедичним матрасиком, великим капюшоном та вентиляцією. Мені дуже подобається ця прогулка. По-перше, вона дуже компактна та легка, але при всьому цьому має дуже великі розміри. У собі має регульовану спинку та регульований підніжок. Ще має величезний капюшон. Та головна фішка цієї колясочки полягає у тому, що вам потрібна лише одна колясочка Anex iQ на весь час користування візочками. Зараз я буду з вами уперше трансформувати цей візочок. Виробник каже, що мені потрібна лише інструкція, інструмент та все, що входить у комплект. Та звісно, все це буде під музичку та таймлапсиком.